Всім доброго дня! Торгівельний майданчик ес ем те Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Маємо в наявності двохрядкові копачки фірми Вінмет. Копачка розрахована на трактор на, від двадцяти п'яти кінських сил. Скидання копачки йде картоплі на бік за допомогою такої решітки. Копачка має опорні колеса. Привід іде через редуктор та через карданний вал. Карданний вал в комплекті не йде, але в наявності вони є. Вартість такої копачки сто п'ять тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео. Ось такий вона має вигляд. Компактна, невелика, розрахована на міні-трактора. Має такий транспортер. Прут досить такий е, плотний. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, знаходимося в ес ем те Глеваха, це Київська область, ось наш майданчик, який знаходиться при дорозі на трасі Київ-Одеса. Заїзд у нас прямо з траси. Так що, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся. І є дуже багато всякого різноманітного навісного обладнання до тракторів.